В The Economist вийшла стаття про демографічні зміни, які відбуваються в Китаї і які дуже серйозно впливають на геополітичні, економічні, технологічні розклади для всього світу. І це дуже важливо для майбутнього України. Ми з вами поговоримо про те, яким чином ми з вами можемо використовувати ці тренди для того, щоб зробити нашу країну сильнішою і більш успішною. Що знайшли аналітики The Economist? Що якщо б літні люди Китаю утворили власну країну, вона була би четвертою за розміром країною у світі, одразу після Сполучених Штатів Америки. Ця держава людей з сивим волоссям також швидко зростала би, тому що населення Китаю віком понад 60 років вже становить практично 300 мільйонів людей, або 21% від загальної чисельності населення країни. До речі, Китай вже не є найбільш населеною країною світу. Індія обігнала його минулого року, і тепер Китай номер 2 за чисельністю населення. Так ось, до 2050 року людей за 60 в Китаї буде вже понад 520 мільйонів, або 38% від усього населення. І хоча старші вікові групи зростають за чисельністю, молодші – ні. Загальна чисельність населення Китаю зменшується вже кілька років поспіль. Робоча сила Китаю скорочувалася протягом більшої частини останнього десятиліття. Економіка Китаю також ризикує скоротитися в результаті. З огляду на величезне майбутнє соціальне навантаження, уряд відчуває наближення катастрофи. До цього часу його зусилля зосереджувались на підвищенні рівня народжуваності, який становить зараз 1,2, набагато нижче, ніж 2,1 необхідних для стабілізації населення. Але тепер в уряді говорять вже про адаптацію, тому що насправді виправити демографічні тренди – це одна з найскладніших задач, навіть складніше за економічний розвиток. У своїй промові про стан нації минулого місяця 64-річний прем'єр-міністр Лі Цян окреслив те, що він назвав енергійною національною стратегією. Стратегія щодо старіння, яка охоплює всі питання від страхування до пенсій. Китай далеко не єдина країна, яка стикається з демографічним спадом. Населення Японії, Італії, Південної Кореї та багатьох інших країн, як очікується, скоротиться ще швидше протягом наступних двох десятиліть.
Середній вік в Японії зріс до майже 50 років, тоді як в Китаї він поки що становить близько 40 років. І можна було б стверджувати, що в Китаї є ще одна перевага – його авторитарний уряд, який не повинен шукати, як догодити літнім виборцям, чий електоральний вплив в демократичних країнах дуже часто взагалі робить політику. Насправді, літні люди в Китаї мало чого очікують від держави. Отже, китайські чиновники, здається, не мають причин для такої вже обережності. Крім енергійності, можна було б очікувати, що план Лі Цяня буде сміливим, зазначають у виданні The Economist. Проте поки що лідери Китаю не розпочали тих реформ, які потрібні їхній країні, щоб уникнути своєї демографічної долі. І чим довше вони чекатимуть, тим важче буде шукати рішення. Загалом Китай стикається з трьома великими викликами. Перший – як протидіяти скороченню робочої сили, щоб уникнути сповільнення зростання ВВП. Протягом останніх 4 десятиліть економіка Китаю зростала на 9% на рік в середньому завдяки такому процвітанню бульбашці працездатного віку. В 1970-х роках, коли Китай тільки починав своє унікальне економічне сходження до другої економіки світу, у них в родині було по 6, 7, 8 дітей, і політика Китаю була спрямована на стримування народжуваності. Тепер, однак, багато з цих працівників досягають віку виходу на пенсію. Гірше того, Китай старіє, не ставши достатньо багатим. У 2008 році, коли населення Японії почало скорочуватись, її ВВП на душу населення вже становив приблизно 47,5 тисяч доларів в сьогоднішніх цінах. ВВП на душу населення в Китаї становить лише 21 тисячу доларів. До речі, в Україні цей показник, на жаль, значно менший, близько 13 тисяч доларів. Оскільки більше цих грошей витрачається на захист старіючих громадян в Китаї, все менше їх буде доступно для споживання або інвестицій працюючому поколінню. Тим не менш, Китай може багато зробити, щоб його економіка продовжувала зростати. Для початку він міг би підвищити пенсійний вік для отримання державної пенсії. Пенсійний вік Китаю є одним з найнижчих в світі. Більшість чоловіків можуть припинити працювати вже в 60 років. Жінки, які працюють в офісах, можуть вийти на пенсію в 55 років, а ті, що на заводах, в 50 років. Середня тривалість життя в Китаї, до речі, зросла з менш ніж 60 років до майже 80 років.
Якби літні люди Китаю мали таку ж участь в робочій силі, як японці, це не дуже амбітна мета, до речі, то до 2035 року працювало би на 40 мільйонів більше людей в Китаї, пише Берт Гофман з Національного університету Сінгапуру. Чиновники обговорюють реформи з 2008 року, але тільки зараз вони, здається, серйозно налаштовані. Експерти очікують, що наступного року почнеться поетапне підвищення пенсійного віку. Тим часом Китай може краще використовувати своїх наявних працівників. Половина китайців віком від 20 до 24 років навчалась в університеті або хоча б в коледжі, що порівняно з лише 7% тих, хто сьогодні виходить на пенсію, виглядає дуже суттєво. У сільській місцевості, однак, мало хто доходить далі до середньої школи. Покращення навичок цієї групи могло б багато означати для Китаю. Гофман вважає, що за інших рівних умов скорочення робочої сили коштуватиме Китаю 1% зростання ВВП щороку протягом наступного десятиліття. Але більш тривала робота краще освіченої робочої сили могла би компенсувати цей дефіцит, каже Гофман. Чиновникам також варто було би задуматись про те, що роблять китайські працівники та де вони це роблять. Близько чверті з китайської робочої сили працює в сільському господарстві, порівняно з менш ніж 3% в багатих країнах, тому що насправді всі багаті країни є промисловими, а не аграрними. Лідер Китаю Сі Цзіньпін, якому, до речі, 70 років, багато говорить про створення робочих місць з високою продуктивністю. Ймовірно, це буде в містах, але китайська система хукоу або реєстрація домогосподарств перешкоджає пересуванню працівників. І це велика проблема. Рівень урбанізації країни становить близько 65%, але він має прагнути до 75-80%, каже Алісія Гарсія Еррера з банку Natixis. В довгостроковій перспективі демографи вважають, що більше машин та технологій, що економлять працю, також допоможуть компенсувати зменшення робочої сили в Китаї. В Китаї приблизно 400 роботів на 10 тисяч працівників, що вище, ніж в більшості країн, але це все ще менше, ніж половина рівня автоматизації тієї ж Південної Кореї. Китай намагається тут наздогнати. За даними Міжнародної федерації робототехніки, половина всіх промислових роботів, встановлених в усьому світі у 2022 році, була встановлена саме в Китаї.
Припускаючи, що країні вдасться подвоїти кількість таких машин до 3 мільйонів до 2050 року, дивіденди від роботів, так би мовити, могли б компенсувати більше ніж половину майбутнього дефіциту робочої сили, стверджує дослідження експертів з Пекінського університету. Якщо першим викликом Китаю є те, як виробляти якомога більше товарів та послуг за допомогою робочої сили, яка скорочується, то другий виклик – як забезпечити літнім людям достатню частку в цьому добробуті. Наразі багато літніх людей покладаються на свої сім'ї для підтримки. Це могло б сподобатись Сі Цзіньпіню, який часто говорить про конфуціанську чесноту поваги до батьків. Незабаром після того, як він прийшов до влади у 2012 році, Китай зробив незаконним ігнорування дітьми своїх батьків. Але з меншою кількістю молодих людей навколо, старшим доведеться все більше покладатись на себе. Пенсії є рішенням у більшості країн, і в Китаї є власні схеми для цього. Найбільший державний фонд спирається на внески від працівників та компаній. Він виплачує в середньому близько 3600 юанів, це десь $500 на місяць, або приблизно 50% від того, що отримувачі цих грошей заробляли до виходу на пенсію. Це, до речі, співставно з понад 60% в OECD, яку ще називають клубом багатих країн, Організації економічного співробітництва та розвитку. Тож китайці отримують достатньо, щоб сплачувати основні витрати, але тільки в більшості міських районів. Фонд охоплює лише найманих працівників в містах, менше ніж половину робочої сили насправді. Окрема схема, що охоплює більшість інших працівників, покладається на державні субсидії. Вона виплачує в середньому жалюгідні 200 юанів на місяць. І мізерний розмір не єдина проблема, оскільки кількість пенсіонерів зростає і схеми вичерпують гроші. Згідно з прогнозами Державного аналітичного центру, найбільший фонд може збанкрутувати до 2035 року. Щоб підтримувати обидві схеми на їхньому поточному рівні виплат, витрати довелося би подвоїти до 2050 року, досягнувши 10% ВВП. Для порівняння, витрати на пенсійні виплати Великобританії становлять близько 5% ВВП. І ми з вами знаємо, що Китай далеко не вважається соціальною країною. Щоб полегшити своє навантаження, уряд намагається переконати більше людей підписатись на приватні пенсії. З 2022 року працівники можуть відкладати заощадження на рахунках з податковими відстрочками, які доступні після виходу на пенсію.
Поки що зареєструвалось лише 50 мільйонів людей. Більшість з рахунків все ще порожні. Чиновники кажуть, що працівники не розуміють важливості планування пенсій. Але глибша проблема полягає в тому, що багато китайців не довіряють фінансовим продуктам, віддаючи перевагу інвестувати свої гроші у зрозумілий напрям, в нерухомість. Що з нерухомістю в Китаї проблеми, ми з вами вже знаємо. І це залишає уряд перед складним вибором. Він міг би змусити компанії більше вносити до цього великого державного пенсійного фонду. Багато менших фірм, до речі, ухиляються від цієї відповідальності. Або уряд міг би підвищити податки, щоб закрити оцю прогалину в своєму фінансуванні. Це вимагало би корінної реформи фіскальної системи, каже Крістін Вонг з Національного університету Сінгапуру. Податкові надходження Китаю становлять близько 20% ВВП, порівняно з середнім показником 34% в OECD або Організації економічного співробітництва та розвитку. Інший варіант – це зробити державні пенсійні схеми ще скромнішими, але це ризик збільшити кількість дуже бідних літніх людей. На відміну від багатьох західних країн, літні люди в Китаї, як правило, значно бідніше, ніж люди молодшого покоління. Дослідження вчених з Пекінського університету виявило, що 13% китайців старше 60 років жили менш ніж на 300 юанів на місяць у 2020 році. Це абсолютний мізер, так що схоже, що цей варіант не дуже той підходить. Ми продовжимо збільшувати базові пенсії, каже прем'єр Лі нещодавно. Уряду буде досить складно забезпечити, щоб літні люди мали достатню частку того, що країна виробляє. Але він також мусить переконатися, що економіка виробляє потрібні речі, щоб задовольнити потреби старшого покоління. Це останній виклик, і уряд покладається на ринкові сили для розподілу ресурсів. Прем'єр Лі пообіцяв розвивати так звану срібну економіку, термін, який використовується для опису товарів та послуг, орієнтованих на літніх людей. Сектор буде коштувати десь 30 трильйонів юанів до 2035 року. Сьогодні він за офіційними оцінками становить близько 7 трильйонів. Компанії бачать можливості, виробляючи такі речі, як медичне обладнання, яке може моніторити здоров'я літніх людей в домашніх умовах. І це лише один приклад. Попит на харчові добавки, такі як кальцій, зростає кардинально. Аналітики вважають, що ринок дорослих підгузників може перевищити ринок дитячих до 2025 року. Тим часом держава субсидує приватні інвестиції в усе – від роботів-компаньйонів до антивікової генної терапії. Але коли мова йде про більш суттєві послуги з догляду, масштаб попиту такий, що уряду доведеться втручатись.
Оскільки кількість літніх людей, які страждають від хронічних захворювань та інвалідності, зростає, потенційна вартість довготривалого догляду по всій країні потроїться до 250 мільярдів доларів на рік, це до 2050 року. В таких містах, як Шанхай, де місцеві бюджети повні, уряд, здається, добре справляється. Чиновники запустили програму реконструкції будинків для літніх людей, додаючи туди ліфти, поручні, будуються дешеві громадські їдальні, які доставляють їжу. Чиновники також субсидують послуги з домашнього купання для людей з інвалідністю або деменцією, звертаючи увагу на практику Японії, де вона дуже поширена. Японія дуже комфортна країна для літніх людей. Більшість місцевих урядів, однак, стикаються з нестачею грошей. Будинки, які вони утримують, або погані, або геть переповнені. Проблема також з персоналом. В Китаї 500 тисяч навчених доглядальників, а потрібно 6 мільйонів. В сільській місцевості чиновники покладаються на так звані проекти взаємодопомоги, де молодші літні люди допомагають доглядати за старшими. Поки що мало хто скаржиться, багато літніх людей пережили набагато важчі часи, такі як Великий китайський голод і культурна революція. Але ці проблеми з демографією є хоча й важливими, але все ж таки таким собі розмитим фоном для китайської перспективи. Адже питання національної безпеки зараз суттєво переважають питання економіки. Протистояння США виходить на перший план. Якщо Китай піде на загострення, то його чекатиме те, про що казав Лі Кван Ю більше 10 років тому. Наслідки на собі відчує увесь світ. Що ж розумно робити Україні в цих умовах? Ставати повноцінним учасником західного лігону, заміщати Китай як виробничий майданчик в Європі, готуватися обслуговувати літніх людей з різних кінців світу, використовуючи цей глобальний тренд, робити ставку на технології, пов'язані з глобальними трендами, дивитись, куди летить шайба, а не де вона є сьогодні, створювати економічно привабливі умови, суперстимули для бізнесу, який відкусить великий шмат світового економічного пирогу в найближчі 10-15 років. Заманювати до себе найбільш інтелектуальні та продуктивні робочі місця. Коротше кажучи, грати на випередження. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.